Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас продовження відео про бройлера. Першу частину я викладала. Ви проявили там досить хороший актив, як для мого каналу. Ось, і багато хто писав, щоб я зняла продовження. Що вони там, як вони. Тому дякую вам за актив і знімаю. І так, сьогодні нашому бройлеру вже 19 днів. Ось так красивенько. Вже підросли гарненько. Вже ми перемістили в інше приміщення, бо там їм вже місця було взагалі мало. То це ми вчора на 18-му дні їх перемістили. Он. Тут уже немає буржуйки, є лише стоїть дві лампи, щоб одразу не запускати так в холодне приміщення, то коли ми підстеляли і посипали йодокліном, то вмикали лампи, так ми їх і залишили, щоб їм було тепліше. Ось, бо все-таки в холодне приміщення одразу ж запустити також не буде досить добре. То зараз вони себе почувають добренько, їх багатенько. Незважаючи на це, в приміщенні тут зараз тепло, вони досить добре від себе його нагрівають. Ось, ростуть вони добре. Ось такі вже величенькі, красивенькі. Уже змінили для них корм, вже їдять не старт, а від 15-16 дня вони вже, ми даємо їм гровер. Ось, перевели на свій корм. Цей корм ми робимо самі. Його виготовляє мій брат. Ось тому вже годуємо таким. Одразу після старту ми даємо цей гровер з усіма вітамінами і так далі. Звісно, після того, як ми переводили їх на гровер, одразу давали їм випойку від поносу, бо, знаєте, все-таки може бути різне. Ось, і тому вони це все вже пройшли. Тепер ми їх будемо годувати цим кормом аж до самого забою. До самого забою, до самого продажу. Ось ми купували їх 250, ну трішечки більше 260, бо, знаєте, все-таки різне буває. І є такі, що одразу відходять. То цього разу в нас взагалі попалися дуже добрі курчата, це КОББ 500. Ось тому відход одразу був мінімальний. Ці бройлери нам взагалі дуже сподобалися, дуже вони такі одразу ручненькі, дуже такі красиві, дуже гарно ростуть. І взагалі з ними проблем майже не було.
Ось таке тут приміщення, таке величеньке. То здається, начебто, що цих 260 бройлерів, що тут їх навіть мало, але як будуть підростати, це буде в самий раз, бо тут ще влазило їх і більше, і набагато більше. Тому ось так стоять у них тут кормушечки, стоїть вода, водичка в них тече ось по трубах. Тут стоїть у нас така бочка, я її вже в тому відео була показувала. Вона на 250 літрів, якщо я не помиляюся. Ось, і їм цієї бочки вистачає на день, на два, бо зараз вони так то і не багато випивають ще. Ось, а як далі будуть підростати, то їм така бочка десь на півдня буде вистачати ця бочка води. Ось, тому ось так. Зараз ще хочу вам показати їхню вагу. Принесла зараз ваги. Ось. Вже дійсно ми вже давненько так вже їх важили, щоб для себе, це приблизно для себе, який у них є приріст. Ось давайте я візьму ось кубки гарненький такий величенький бройлер. Оба. Вон, бачите? Трошки погано видно. 825 грам. Ось такий бройлер. Я думаю, це непогано, бо вони далі будуть, у них вже краща вага. Он. Бачите, 875. Ну, є різні. Видно, хто тусується біля корму, а хто просто лежить. Ось, тому ось так. Для себе ми також дізналися вагу, бо вже давненько їх важили. Тому, я думаю, це непогано, непогано. Тим більше вони ось вже будуть чим з днем більше набирати цю вагу, бо вони вже підростають. Ось, тому якось так. Буду я виключати вже вагу. Ось. Тому зняла для вас таке відео, показала трошки, розповіла. Якщо когось цікавить, то питайтеся. Я вам говорила про той закритий канал, то я його зробила. Інформація так-то в каналі там не опубліковую, але хто так із людей хотів, то я їм все писала у приватні повідомлення. Ось тому якось так. Я вже на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що підписуєтесь на мене, дивитеся. А на цьому, напевно, все. Дякую всім за підтримку. З вами була Каріна і бройлери.